Мирні ініціативи Путіна завершились тим, чим і мали завершитися. Вони завершилися початком нових бойових дій. Уже сьогодні можна говорити про те, що російські війська починають нові прориви через україно-російський кордон в Луганській області і починають прориви через село Красноталівка. Що це означає в перекладі на людську мову? Це означає, що російські війська починають вторгатися на територію України в тил українським військам, і вони зараз будуть прямувати на Новоайдар. Не треба бути великим стратегом, щоб зрозуміти, що Новоайдар – це дорога на Харків, і це дорога фактично на всю північ Луганської області, яка сьогодні контролюється українськими військами. Тобто, в перекладі на людську мову це означає, що протягом сьогоднішнього, завтрашнього, максимум післязавтрашнього дня великі російські сили почнуть вторгнення на північ Луганської області, і головним напрямком цього вторгнення буде зовсім не Новоайдар, а буде перш за все друга столиця України, місто Харків. Паралельно, що хотілося би сказати? Паралельно хотілося б сказати, що в цей момент, коли, здавалось би, йдуть неймовірно тяжкі бої, коли йдуть дуже складна ситуація, коли дуже складна ситуація на фронті, міністр оборони Гелетей поїхав в Уельс, поїхав на саміт НАТО. Для чого він туди поїхав, один Бог тільки знає, і що він там буде робити, це взагалі навіть тяжко собі уявити. Паралельно, що відбулося ще сьогодні? Сьогодні стало зрозуміло, що ніхто не збирається забороняти Комуністичну партію України. Ніхто не збирається забороняти партію, яка пропагує сепаратизм і яка на сьогоднішній момент є просто флагманом проросійських сил в Україні. Тобто, з однієї сторони, ми пропускаємо ворога, ми, в принципі, проморгали його, по суті, ми вже майже проморгали його вторгнення на північ Луганської області, ми проморгали його вторгнення у Приазов'ї, але в той же час ми навіть боїмося заборонити Комуністичну партію України, яка є головним ідеологічним ворогом української держави. Чому це відбувається? Ну, очевидно, все ж таки хтось не хоче брати на себе відповідальність і хтось не хоче займатися люстрацією. І цей хтось – це, очевидно, все ж таки Петро Олексійович Порошенко.